Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Яніна Яблонська. І далі про таке. 2000 футів над землею. Пасажир вирішив вийти з літака під час польоту. Церква проти ЄС. Зі Словом Божим у справи державні. Ювілей телебачення. 20 років найбільшій апаратній телевізійній студії на національному каналі. Потужний вибух у Польщі евакуював все село. Троє людей загинули у центральній частині Польщі через вибух газопроводу. Ще 10 людей поранені. Двоє з них діти, один у тяжкому стані. Інцидент стався у селі Янков Пшижгоди за 130 кілометрів від Познані. Частину місцевих мешканців евакуювали. Після вибуху вогонь з газопроводу перекинувся на будинки, які розтягнуті неподалік, та на ліс. Пожежна служба Польщі назвала пожежу однією з найстрашніших, котру намагались погасити 44 машини. Вогонь вибився вгору на понад 10 метрів. За попередніми даними, вибух стався через пошкодження трубопроводу під час екскаваторних робіт. На місце події прибув прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який зажадав якнайшвидшого оприлюднення перших висновків розслідування.
Я попросив надати громадськості основну інформацію про причини вибуху як можна швидше, ще до останньої доповіді прокуратури, щоб ні у кого не склалося враження, що газопровід небезпечний сам по собі. Поки схоже, що так чи інакше газ почав випаровуватися, і це було наслідком робіт. Судячи з ситуації, це було втручання ззовні, або екскаватор, або обвал ґрунту.
Британський лоукост створив бортову систему, яка помічатиме хмари вулканічного попелу в повітрі і дозволятиме літакам безпечно їх оминати. Виверження ісландського вулкану у 2010 році на кілька тижнів паралізувало авіасполучення над Європою та за її межами. Через побоювання в тому, що піднявшися в небо попіл зашкодить двигуну літаків, були скасовані близько 100 тисяч авіарейсів. Мільйони людей по всьому світу застрягли в аеропортах. Авіасполучення більше не стане жертвою вулканів. Європейські науковці кажуть, ситуація трирічної давнини більше не повториться.
Один літак розпорошує зібраний на вогняній горі попіл, на другому встановили спеціальний радіолокатор. Він виявляє вулканічні частинки на безпечній відстані і вимірює їхню концентрацію. У разі потреби повітряне судно автоматично обходить небезпечну ділянку, а зібрану інформацію система передає пілотам і диспетчерам, які можуть коригувати маршрути інших літаків.
2000 футів над землею. Пасажир відкрив двері літака і випав в океан поблизу Флориди. За даними Федерального управління цивільної авіації США, повідомлення про подію надійшло, коли літак перебував на висоті 609 метрів. Пілот, передаючи сигнал лиха, повідомив, що пасажир відкрив задні двері і просто випав з літака. В даний час співробітники берегової охорони проводять пошуки випавшого пасажира. Літак благополучно приземлився в одному з аеропортів Майамі. Скільки людей перебували на борту літака і звідки він вилетів, поки невідомо. Опозиція без регіоналів ухвалила проект по Тимошенко. Представники опозиції в робочій групі доопрацювали законопроект про лікування ув'язнених за кордоном. Про це вчора ввечері повідомила прес-служба партії «Батьківщина». За словами члена робочої групи Андрія Кожем'якіна, було враховано 90% зауважень науково-експертного управління парламенту. Також враховані зауваження, які прозвучали від представників партії регіонів під час засідання робочої групи.
Доопрацювавши цей законопроект, робоча група фактично вирішила всі питання, які поставило науково-експертне управління. Законопроектом, зокрема, передбачається інститут перерви від відбування покарання на період лікування за кордоном. При цьому особа, яка потребує лікування, у письмовій формі дає зобов'язання повернутися в Україну після завершення лікування в 10-денний термін.
Опозиція й надалі готова йти на компроміси щодо законопроєктів про прокуратуру та про вибори народних депутатів. Але в тому випадку, якщо першим у наступний вівторок у Верховній Раді розглянуть законопроект про лікування Тимошенко за кордоном і приймуть його за одне читання і в цілому.
І саме з цього розпочнеться погоджувальна рада, тому що 18 число – це понеділок, і я буду наполягати на погоджувальній раді, щоб першим питанням порядку денного у вівторок ставилось питання по закону по Юлії Тимошенко.
Опозиціонери, яких не пустили до Тимошенко, викликали наряд міліції. Арсеній Яценюк, Ірина та Юрій Луценко, яких не пускають до експрем'єрки, звернулись до правоохоронних органів. Близько півтори години вони простояли на дев'ятому поверсі лікарні Укрзалізниці перед входом до блоку, в якому перебуває Юлія Тимошенко. Депутати наголошують, що вони мають законне право безперешкодно потрапити до будь-якого закладу, щоб перевірити умови утримання ув'язнених. Однак охоронці не пускають депутатів у блок. Нагадаємо, сьогодні зранку Державна пенітенціарна служба заявила, що відвідування Тимошенко у харківській лікарні обмежено у зв'язку з хворобою екс-прем'єра. І за рекомендаціями лікаря жодних зустрічей з ув'язненою не буде. Водночас донька Тимошенко Євгенія заперечує заяву пенітенціарної служби.
Учора я була у мами цілий день і вийшла з харківської лікарні о 20:00. Жодної ознаки гострого респіраторного захворювання у мами на той час не було.
Батьківщина знайшла зрадника і вигнала його з партії. Народного депутата шостого скликання Михайла Соколова виключено з партії «Батьківщина». Про це повідомляє прес-служба політсили. Таке рішення фракція прийняла після того, як Михайло Соколов без погодження з керівними органами «Батьківщини» прийняв рішення балотуватись у народні депутати по 132-му виборчому округу. Продажа асоціацій. Україна фактично почала вимагати у Євросоюзу гроші за підписання угоди про асоціацію. Мова йде про космічні суми до 500 мільярдів доларів. Саме таких втрат зазнають українські промисловці після підписання угоди. Подробиці знає Володимир Полуєв.
Торги почались. До закриття аукціону майже 2 тижні. А українська влада вже торгується, бажає отримати компенсацію за втрати після підписання угоди про асоціацію з ЄС. Проте з ціною поки не визначились: від 160 мільярдів євро до 500 мільярдів доларів.
Понимаете, когда говорят, что нам надо 160 миллиардов евро, то понятно, и всем понятно, что их взять негде, и их не будет, то это как бы иными словами означает, что мы на пороге катастрофы. Поэтому если мы не получим каких-то гарантий, что нам не дадут в эту катастрофу свалиться, то у нас есть большое, большое сомнение в необходимости подписывать такой документ.
Між тим, на думку політологів, фінансове питання сьогодні ключове. Деякі експерти вважають, що угоду підпишуть і без звільнення Тимошенко. Але якщо Янукович якось гарантує її лікування в Німеччині після підписання.
План «Б» наверняка уже обсуждается в Брюсселе. Это подписание соглашения без окончательного решения проблемы Тимошенко до Вильнюсского саммита, то есть без ее физического освобождения. Хотя сейчас предлагается такой компромисс наличие некоего правового или политического решения о том, как это может быть сделано. То есть если такой сигнал будет, то тогда можно без проблем сказать, что соглашение будет подписано, то есть достаточно просто сигнала.
Тепер варто чекати останніх козирів Брюсселю, Берліну та США. Тим більше, що Росія майже всі карти вже кинула на стіл ще під час зустрічі Путіна з Януковичем.
Активно работать с Киевом, Вашингтон. И тут проблема не столько зоны свободной торговли, сколько тут на кону все энергопроекты сланца. И западные корпорации, энергетические монстры только и ждут вот какого-то серьезного сигнала для того, чтобы начинать по-серьезному работать с Украиной. А это технологии, а это инвестиции.
Між тим, як кажуть німецькі ЗМІ, Андрій Клюєв пообіцяв Коксу і Кваснєвському випустити Тимошенко вже наступного тижня. Володимир Полуєв, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Питання перспектив Вільнюського саміту та долі Юлії Тимошенко ми обговоримо із політичним експертом, кандидатом політичних наук Олександром Палієм. Вітаю. Пане Олександр, після вчорашньої заяви президента Віктора Януковича у Запоріжжі, чи можемо ми стверджувати, що шансів на звільнення Юлії Тимошенко немає?
По-перше, президент говорив про унікальний підхід до справи Тимошенко, і це може свідчити про те, що він, очевидно, не розглядає питання її помилування.
Або якогось ексклюзивного законопроекту. Але це зовсім не виключає якийсь законопроект, який буде поширюватись на певну категорію громадян, які мають хвороби так само, як Тимошенко, і які можуть отримати це право на лікування за кордоном. Тобто, я думаю, що ну, однозначно ні ми не почули, на щастя. І зараз більше йде мова справді про питання грошове. Тому що, ну, скажімо так, і українське керівництво.
Яка ціна євроінтеграції?
<laughs> Це цікаве питання. Мені здається, що тут йде мова не про ціну євроінтеграції, а про ціну відмови від євроінтеграції. От ціна відмови дуже дорога. Якщо Україна не потрапляє на 514-мільйонний ринок Європейського Союзу, якщо Україна залишається ізольованою, якщо Україна виявляється з дискредитованим керівництвом, ну, яке не може тримати позицію, то ця ситуація значно краще, гірша. І, звичайно, ціна такої політики, вона надзвичайно велика. Що стосується євроінтеграції, то ну, ті країни, які її здійснили, отримали бонус, отримали позитив від того. Ну, ми це бачимо на прикладі Польщі, де середня зарплатня десь приблизно втричі вища, ніж в Україні. На прикладі Чехії, Угорщини, де приблизно та ж сама ситуація. Тобто ці країни, які перебували, ну, приблизно в одних умовах з Україною в 91-му і навіть всередині 90-х років, вони зараз втричі більше отримують, втричі більше їхнє ВВП.
А чи погодиться Євросоюз виплатити Україні, як казав Віктор Янукович, від 160 до 500 мільярдів?
Ну, мова йде не про те, щоб безпосередньо такі гроші платили Україні. Мова йде про те, що ці гроші – це в тому числі приватні інвестиції на модернізацію. Вони озвучуються, ну, тому, щоб всі розуміли, що необхідне фінансування Україні. Я не думаю, що Янукович чи будь-хто сподівається, що така сума буде виплачена. Важливо Україні кредит МВФ. Тобто це він там той, що залишився, це в районі там 10, максимум 15 мільярдів доларів, але це теж дуже велика сума. І цей кредит буде для чого? Для того, щоб поповнити золотовалютні резерви, щоб кредитори побачили, інші кредитори, що в Україні все нормально, і Україні можна позичати під невеликі відсотки.
Пане Олександре, пан Кравчук, екс-президент, вважає, що питання Тимошенко можна вирішити навіть під час саміту. Які є підстави для такого твердження?
Ну, в президента є право на помилування. Він справді може це зробити в будь-який момент двома своїми підписами або навіть одним указом, і все дуже просто вирішується.
Чи погодиться Євросоюз на такий крок?
Я думаю, що звичайно, але чи погодиться влада? Влада говорить, що ніяких унікальних підходів до цього питання не буде. Тобто все-таки йде мова про законопроект.
От, і цей законопроект, він має вирішити це питання. І зараз і опозиція заявила, що вона готова йти на компроміси, і, очевидно, і провладні депутати розуміють, що, ну, вибачте, іти, розповідати 3 роки про те, що ми рухаємося до європейської інтеграції, а потім ляснули пару раз батогом сусіди, і ми, так би мовити, змінили свій вектор. Це шлях навколішки, навкрачки до падіння. І
Якщо пані Тимошенко не відпустять до підписання угоди, а угоду все ж таки підпишуть, чи можемо ми розраховувати на те, що її відпустять вже після підписання угоди?
Можемо. Ну, я цього не виключаю, такого варіанту, але, ну, ви знаєте, краще зняти ці питання. Ну, розумієте, от зараз в Європейському Союзі є єдність і солідарність. Вони всі розуміють, що треба підписувати угоду, якщо Україна виконає свої повноваження, всі ці обіцянки. Якщо Україна не виконує якоїсь обіцянки, в Європейському Союзі можуть виникнути пару країн, які почнуть торпедувати цей процес. Чи за намовлянням Росії, чи так далі. А зараз вони не можуть цього зробити. Є рішення Європарламенту, є рішення Єврокомісії, все на мазі, так би мовити. Тобто, якщо питання Тимошенко якимось чином знімається, у нас все виходить чудово.
У разі зриву підписання євроугоди, чи залишається у влади можливість реанімувати це питання вже наступного року?
Ви знаєте, ну, реанімувати воно, звичайно, можна, але уявіть собі, от ми підписуємо угоду з Європейським Союзом, і з того ж дня починає діяти угода про зону вільної торгівлі з ЄС. Тобто з того ж дня наші підприємці можуть працювати на ринку Європейського Союзу, виходити туди, на цей колосальний ринок. Я ще раз скажу, ринок Європейського Союзу на сьогоднішній день 17,3 трильйона доларів. 17,3. Це більше навіть, ніж в Сполучених Штатах, це за номінальним ВВП. Це у 8,5 разів більше, ніж ринок російський. Тобто там колосальні можливості. І просто так, вибачте, всі ці знехтувати ці речі, а на що буде країна жити, питання? Як вона буде жити? Так, як жила 70 років тому чи 80?
Пане Олександре, і останнє питання. Ваш все ж таки прогноз: підпишуть чи не підпишуть угоду про асоціацію?
Мені дуже хочеться сподіватися, що влада, ну, зрозуміє, що не можна отримати гулі на цьому шляху, а потім не отримати головного пиріжка. Тому що угода про асоціацію і зону вільної торгівлі не, ну, ви знаєте, я не є якби якимсь магом, там, чи як це називається, екстрасенсом.
Чи ні?
Ну, інтереси країни, інтереси влади, інтереси опозиції говорять, що так. Але є якісь суб'єктивні речі, є інтереси іноземної держави, яка тут, так би мовити, ставить палки в колеса.
А інтереси Європи?
Інтереси Європи, яка допомагає нам, в принципі, в цьому питанні, яка вона жила, звичайно, без України 50 чи там 400 років і могла б і далі жити, але європейському проекту також треба якесь розширення. Вони теж розуміють, що Європа, яка замкнулася в собі, яка не намагається там залучати нові ринки, нові культури, нові країни, це Європа стагнуюча. От вони теж цього не хочуть. Але, звичайно, інтерес тут України об'єктивно більше.
Чи не загрожує це новою Грецією?
Я думаю, ні.
Розширення Європейського Союзу.
Я думаю, впевнений, що ні, це не випадок України. Чому? Тому що Греція звикла до дармових грошей в Євросоюзі. От за 2,5 тисячі років від античних греків до греків нинішніх, греки, ну, останні особливо роки в Євросоюзі, вони сказали, навіщо нам працювати, якщо нам так надходять дотації. Україні ніхто дотацій таких не дає.
Дякую.
Так.
Дякую, пане Олександре. Я нагадаю, що моїм співрозмовником був політичний експерт, кандидат політичних наук Олександр Палій. Міліція проти народу. В столичному мікрорайоні Осокорки знову валили паркан. Мешканці цього мікрорайону говорять, що на місці стоянки планують будувати дитячий садок, а поруч звести свічку в 24 поверхи. Забудовник, який знаходиться на місці події, на цей раз також не показав ніяких документів, пославшись на те, що він їх не зобов'язаний постійно носити з собою. За 2 дні вже встановили 56 секцій бетонного паркану. Своїми руками активістам вдалося повалити 10 бетонних секцій, скріплених між собою металевими прутами. Після чого приїхала міліція і застосувала проти людей сльозогінний газ. Гарячі розмови. Як удосконалити шляхи соціального страхування, а головне, де взяти кошти? Це питання взялись вирішувати очільники регіональних управлінь соціального забезпечення, чиновники та депутати. Чи домовились, знає Дар'я Сова.
Коли буде ухвалений держбюджет та хто винен у тому, що обіцяні соціальні виплати у регіонах нині більш схожі на золотий грааль? Це питання став чи не кожен член дискусії, а от чиновниця лише знизує плечима. Мовляв, навіть даних немає.
На сьогодні я дійсно не готова сказати саме в розрізі галузей, яка існує заборгованість.
У той час Державний комітет з питань соціальної політики та праці підрахував замість міністерства усі державні заборгованості.
На сегодняшний день власть не может обеспечить даже выплаты социальные в тех размерах, которые в 2013 году предусмотрены. Мы сегодня слышим, что уже заработная плата бюджетникам Это учителям, врачам, она задерживается. То есть даже не рассчитались по авансу за октябрь месяц. Сейчас у нас уже платится, должен был бы выплачиваться аванс за ноябрь месяц этим работникам. Не выплачиваются страховые выплаты из фондов социального страхования, то есть не оплачиваются больничные листы. И сегодня долги по этим фондам составляют 2 миллиарда 200 тысяч.
Питання, хто винен, виявилось теж не менш риторичним.
Державне підприємство не можуть розрахувати. А державне підприємство хто винен? Держава?
Держава. Я
Проте на цьому дискусія не зупинилась. Головне питання профспілкових організацій – неможливість навіть спланувати фінансові виплати на наступний рік через відсутність держбюджету.
Стосовно бюджету країни, колеги, дійсно те, що було сказано, його немає. У зв'язку з цим ми ще раз, голова Федерації профспілок зустрічає на зустрічі з президентом України, яка відбулася день тому, поставив це питання перед президентом, щоб на засіданні Національної ради 3 грудня ми розглянули обов'язково проект бюджету 2014 року.
Тож дата орієнтовного планування держбюджету відома, схема реалізації соціальних виплат теж. А от питання, коли бюджетники отримують свої кошти, залишається відкритим. Дар'я Сува, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Нафтогаз Україна відновив закупівлі газу у російського «Газпрому». Про це заявив глава російського газового монополіста Олексій Міллер. За його словами, Україна припинила відбір газу з підземних сховищ і відновила закупівлю російського газу відповідно до діючого контракту. Як відомо, міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький заявив, що у України в підземних сховищах достатня кількість газу і немає необхідності закуповувати блакитне паливо у Росії до кінця 2013 року. У п'ятницю прем'єр Росії Дмитро Медведєв у телефонній розмові з українським колегою Миколою Азаровим заявив про необхідність виконання Києвом зобов'язань по накопичуванню газу, виконання міжнародних контрактів. Комунальне свавілля. Українці почали масово скаржитись на роботу ЖЕКів. Переважно люди невдоволені безпідставним підвищенням тарифів. За численними зверненнями громадян комунальників перевірили органи прокуратури. Результати просто вражають. При оплаті за воду, світло і тепло українців нагріли більше як на 100 мільйонів гривень. Крім того, не гребували комунальники розтратою кредитів та державних коштів, виділених на житлово-комунальні потреби.
Всього за результатами перевірок у сфері житлово-комунального господарства в цьому році органами прокуратури розпочато 43 кримінальних провадження. На усунення виявлених порушень внесено 340 подань. За результатами їх розгляду до відповідальності притягнуто 119 посадових осіб органів влади і самоврядування. Скасовано 27 незаконних рішень. Відшкодовано 111,5 мільйонів гривень. Питання додержання законності в житлово-комунальному секторі знаходиться на постійному контролі в Генеральній прокуратурі.
Ювілей телебачення. Сьогодні виповнюється 20 років з моменту відкриття першої найбільшої апаратної телевізійної студії на національному каналі. Аби нагадати, як це було молодому поколінню, працівники телебачення та радіомовлення відкрили свій фотоархів. Деталі знає Дар'я Сова.
Телебачення нині одне із найпопулярніших засобів масової інформації. Проте мало хто знає, яким чином створюються телевізійні програми, а головне, які обличчя залишаються поза екраном.
Бо це те, що повертає нам смак до життя. Звичайно, ми не проти новини з Парижа чи якихось заморських див, але повірте, що в Україні їх не менше.
Ніби радійні довгі тексти, тривалий хронометраж та спокійна привітна обстановка. Так виглядали одні з перших ефірів незалежної України.
Раптом приїхали записувати фестивальну велику програму для Першого національного, тоді УТ-1 «Сонячні кларнети», і захворіла диктор телебачення. І, ну, спохватилися, знають, що є така Христя, яка веде шевченківські вечори, різні свята, фестивалі. І оце прийшли до мене і кажуть, завтра ти будеш перед телекамерою. Який це був переляк, я вам переказати не можу.
Відтак напередодні Дня телебачення та радіомовлення зірки першого українського національного каналу беруться згадувати, як в один із днів 1993-го національне телебачення переїхало з центру міста до найвищої на той час у Києві будівлю. Нині Національна телекомпанія України.
Ну, не хотіли сюди їхати. З Хрещатика. Ви знаєте, ходили навіть легенди певні. Хтось казав, що тут колись темніє, тут якісь голоси. Ну, працювало місце, звичайно, розташування.
Аби не забути, як це було, історію українського телебачення зберегли в фотокартках.
Венгрин.
А поруч еволюція технологічного розвитку. Телевізійники лише нагадують, що цей рік знаковий для українського ТВ, адже незабаром виповниться 40 років столичній телевишці. Дар'я Сова, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Розумний будинок Білла Гейтса став чи не притчею. Здавалось би, аналогів такому немає. Але знімальна група «Соціальної країни» таки знайшла в українській столиці. Це не величезний будинок, а звичайнісінька квартира. З подробицями Ольга Болела.
Чи не кожен мріє про персональний ліфт, який вестиме з роботи прямо додому? Це поки що мрія, але ліфт у пересічній київській квартирі вже реальність. Такі міжкімнатні двері знаходяться вдома у киянина Дениса Андріянова. Конструював та збирав весь механізм чоловік власноруч. Всі деталі – колишні частини справжніх ліфтів.
Этот блок когда-то управлял лифтом настоящим. Я его собирал по частям, старые платы, перепаивал, ремонтировал, потому что это все было неработоспособное. В течение, наверное, нескольких месяцев вот эти вот блоки, отдельные ячейки собирались. Настоящий лифт они уже без дополнительного ремонта не потянут.
Ліворуч від чудо дверей справжнісінький ліфт, тільки значно зменшений. Таких ліфтів більше не існує, їх будували німецькі майстри у 50-х роках. Денис побачив такий, але вже не працюючий в закинутому київському будинку.
Можно вот любой этаж дать, он автоматически останавливается. Двери вот еще не закончены. Ну, в принципе, он примерно в том состоянии, в котором я первый раз его увидел. Вот такой вот лифт. То есть там все примерно точно так же было. Тоже дверей не было. Тут вот двери кабины, в кабине есть свет.
Займається Денис, що не дивно, обслуговуванням ліфтів, але не тільки. В розумній квартирі киянина і годинник саморобний, і відеоспостереження в під'їзді зроблене власноруч.
Но на самом деле этот светильник снят со старого лифта, опять-таки, который был произведен в годах в 60-х, демонтирован был в годах 80-х, 90-х, и вот там вот такие светильники стояли. Точная копия того, что стоит в метро.
Навіть вимкнення електроенергії не страшне для хазяїв розумної квартири. Двері в кімнату можна відкрити вручну, а відеоспостереження харчується енергією не із загальної мережі будинку. Ольга Болєла, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Україна та Франція сьогодні поборються за вихід на мундіаль. Українська збірна вже чотири рази грала у стикових матчах, коли боролись за місце на мундіалі та чемпіонати Європи. І всі протистояння завершились поразками. Зламати сумну традицію – таке завдання стоїть сьогодні перед збірною України. Тренерський штаб закликає не дивитись у минуле, не боятись французьких зірок та зіграти у принциповий футбол. Наразі це всі новини. А всім, хто збирається дивитись матч збірної України, ми бажаємо приємного перегляду і, звісно ж, перемоги збірної України. Побачимось.